Ще раз представте. Я начальник відділення потужної організації, пан майор Велікінг Сергій Гадович. Я хочу наголосити, що пан майор перетинує Степан, Степан, правильно? Сергій Сергій Олексійник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу, не допускає мене для передану проблеми. В мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною ну запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей, в тому числі, я довір, що ця зустріч з спікером Конгресу Америки, від рішення якого залежить виділення Україні 61 мільярда, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату. В тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом державного департаменту, в тому числі з віцепрезидентами е, Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії е, Великої Британії, і на сьогоднішній день рішенням пана майора, е, яким він визнає не тісним сфальсифікованим або скасованим е, рішення розпорядження голови Верховної Ради. Причому я його проінформував, що відповідно до закону перегламенту розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено е інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто 226 депутатів. Сьогодні перша грудня, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократів, силовики. Атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пана майору, що він виконуючи злочинні накази, тому що я певний, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції це позиції. Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, офіс президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами. І сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх ринках ми маємо бути єдині. Ми маємо виступати державою. Я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішень про відкриття переговорів про вступ України до ЄС, тому що це все, як і перші 10 років тому підуть. А Україна буде ЄС, НАТО і демократичним дуршою для того, щоб не використовувалися залежні від них е представники силових закон, Тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно інституцією і законом України. Якими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути Ну, Тим більше, що є розпорядження голови Верховної Ради. по пісульку, що ну, хтось. Намагається його скасувати е, незаконно. І в даному випадку я хочу наголосити, що е, зараз, із-за цього, про Україну питання буде вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на IDU, це міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена. Республіканська партія Сполучених Штатів де представлена Європейська народна партія, і пан Майор позбавляє Україну можливості брати тему.